Сьогодні поговоримо з вами про взаємодію. Ось здається, ти такий класний експерт, в тебе офігенська просто сторінка, вона така гарна, вона така вся вилизана, але в тебе немає взаємодії з твоїми підписниками. Ну, тобто вони тобі не пишуть нічого у Дірект, і ти такий, начебто весь такий класний експерт, і начебто щось всі вмієш робити, а взаємодії нема. І от, здавалось би, до чого це призводить? До того, що нема довіри в самому блозі, до того, що менше продажів у тебе в блозі. А ще те, що ти не проявляєшся як людина. Ну, здавалось би, дивне формулювання, так, що ти не проявляєшся як людина, що ж я тоді тут роблю, так? Але коли ми відкриваємо щось, не просто ось фасад мій, подивіться, я експерт експертний, ось те, що я роблю для своїх клієнтів, ось дивіться кейси, ось дивіться там якісь відгуки, або ж ось моя схема, яким чином я доведу вас до результату, і у вас в блозі лише це, то люди такі, ну окей, ти експерт на даний момент, мені твої послуги не цікаві, так, або в мене немає цієї проблеми, людина ще не актуалізувала для себе цю проблему, так, або ви їй не підсказали ще. І вона думає, ну, про що я з тобою буду розмовляти? Та ні про що, ну, в принципі, так і є. А коли ми починаємо розповідати якісь речі, ось які ось тут, так, то про що ми переживаємо, які періоди ми проживаємо, то такі речі, вони набувають більшого відгуку у наших підписників, тому що людина, вона відчуває довіру до вас, тому що вона бачить, що ви з нею ділитесь тим, що у вас болить. І я не кажу зараз про те, якось був період такий, що більшість блогерів виставляли повністю своє життя на показ. Тобто, ось я пішла те зробила, я пішла це зробила, я з чоловіком там погризлася, бо в мене з дітьми щось не так, ось з вихованням. І постійно на оцих таких качелях люди хайпували. Я зараз кажу саме не про хайп, а про відкриті щирі почуття, які ви виносите до себе у блог. Ви їх відчуваєте і даєте людям по ту сторону екрана зрозуміти, що ви проживаєте, яким чином ви це проживаєте. І якщо вам потрібна підтримка, ви кажете: люди, підтримайте мене, будь ласка, бо мені зараз важко, так? І це набагато щиріше, аніж коли ви кажете: ой, ставте лайки, бо в мене там впали охоплення, ставте там вогники або ще щось. Ну, люди настільки вже до цього звикли, настільки вони вже не реагують на це. Їм уже настільки байдуже на ваші охоплення, на ваші вогники. Вони приходять за тим, що їм болить, за тим, щоб відчути людей поряд. Тим паче, що в нашій країні зараз багато хто позбувся своїх друзів. Ну, слово «позбувся», мабуть, не таке вже і правильне, але хтось перестав спілкуватися через політичні погляди, хтось перестав спілкуватися, тому що люди повиїжджали, тобто релокація змінилась. І от якщо ви раніше разом ходили, наприклад, на тренування, то зараз ви з цією людиною не спілкуєтесь, тому що він ходить в одному місці в тренажерний зал, ви в інший, і у вас, скажімо так, нема вже оцих точок взаємодії. І багато людей шукають друзів саме через онлайн. І ці друзі можуть бути реальними, тобто не просто якась аватарка, а реальними. Тобто, коли людина, вона може в Діректі просто годиною з тобою переписуватись, коли ти кажеш: блін, в мене якась проблема, а тобі одразу пишуть: ось, давай я тобі допоможу її вирішити, ось таким чином можна зробити те, ось таким чином зробити те. От, наприклад, я живу не в своєму місці і деяких речей я ще не знаю, тобто, де купити якісь речі, де краще манікюр зробити, або де зробити собі нарощування, або ну, якісь такі жіночі, знаєте, дрібниці. І круто, коли ти просто кажеш своїм підписникам: люди, допоможіть. І вони такі: блін, та я ось тобі зараз розповім, там оце, там оте, там оте. І ти відчуваєш оцю енергетику, ти відчуваєш оцю взаємодію, тому що люди, ви любов. Ви просто даєте можливість іншим відчути себе важливими, відчути себе цікавими, відчути себе потрібними. І ось ми коли приходимо такі в Інстаграм, нам страшно, нам усім страшно. А як люди відреагують, якщо я про це розповім? А як вони відреагують на це? І ти ось так точково-точково намагаєшся потрошку-потрошку просуватися, і буває так боязно. І тому я хочу, щоб ви почули, що я хочу сказати.
Допомагайте, допомагайте один одному, будьте відкритими. І коли я чую якусь фразу експерта, ось в мене аудиторія не взаємодіє, я хочу запитати і запитую, а ти взаємодієш зі своєю аудиторією? Ти приходиш до них в історії, ти ставиш там вогники, ти пишеш якісь коментарі, ти заходиш, ти лайкаєш їх дописи, або просто пишеш їм в дірект, блін, а це класна думка, давай ми з тобою це обговоримо, або ще щось, розумієте? Коли ми хочемо отримати щось від світу, ми повинні це дати світу. Якщо ми хочемо визнання, то ми повинні навчитися визнавати, що так, ось ця людина зробила те, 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 і вона класна. Ця людина, наприклад, створила курс, і він ідеальний. Друга людина змогла попрацювати над своєю свідомістю, вийти з якоїсь дитячої позиції, і вона також класна, тому що вона змогла це зробити, розумієте? І важливо відчувати підтримку, важливо дуже. Я розумію, як це, коли ти виходиш в онлайн і тобі здається, що всі такі ворожі до тебе. Тому будьте тим самим підписником, тим клієнтом, про якого ви самі мрієте. І у вас завжди буде відгук, у вас завжди буде сама вдячна аудиторія. Навчіться й ви вдякувати, казати, блін, люди, ви круті, люди, ви любов. І ви самі не помітите того, але люди почнуть підтягуватися до вас. І чим більше буде вашої любові, чим ви будете відкритіші, тим у вас буде сама-сама крута аудиторія, самі класні підписники, самі круті клієнти. Я бажаю вам успіху. І якщо вам було корисно, просто віддячте мені лайком.